Князь, великий князь, цар, хан, каган, король та імператор. Як з'явились відомі титули і що вони означали, та й означають. Досить очевидно, що колись люди жили у родах, споріднені роди об'єднувались у племена, племена в свою чергу у народи. Звичайно, у всіх них були визначні люди, які вибирались для управління справами духовними чи світськими. В пізніші часи з'явилась традиція і передавати такі повноваження у спадок. Племена, які жили на території України, мали представників майже всіх титулів, можливо, окрім імператора. Найбільш відомі – це князь та отаман. Слово отаман складається з двох архетипів – це ота, що означає отець, звідси і звичай козаків називати кошового батьком, та складу ман, що означає м маю і ан лідер. Тобто отець, що має лідерські повноваження. Склад ан надзвичайно цікавий, в ньому буква А вказує на біль, життя, а Н на світ наве, на землю. Тобто ан – це найбільш активний, енергійний на землі. Тому ми його бачимо і в іменах, наприклад, Андрія, Анастасія, Ганна, Роман, Іван та інші, в назві племені Анти, в словах гігант, титан, океан, у зверненні пан, а також в інших титулах, як гетьман, хан, кан, каган чи султан. Гетьман – це ге головний, те тут і ман знову ж таки як той, хто має лідерські повноваження. Хан – це сонячний лідер. Буква Х є символом сонця, але не просто, вона є символом його життєдайної сили, його енергії, яка розходиться по принципу хреста на всі чотири сторони. І, звичайно, разом із природою і через природу також цю енергію отримуємо і ми. А найбільш енергійного, наділеного силою, завзятістю та працелюбством і вибирали ханом. Титул був більше притаманний народам степу, як і отамани, які жили у більш сонячному краї, ніж споріднені з ними народи з півночі. Для об'єднання і ведення певних бойових дій чи з адміністративних міркувань хани обирали кана чи кагана. Буква К в цих титулах вказує на коло, об'єднання. Ми ці об'єднання бачимо і в інших народів світу, наприклад, в легенді про царя Артура та лицарів круглого столу. Кан – це К кола і ан – лідер. Каган – це К знову ж таки кола, Г головний, як гетьман, і ан – лідер. Історично титул хан відповідає князю, а каган – великому князю. До прикладу, Володимир Хреститель з різних джерел має титул як великого князя, так і титул кагана, хоча він не був проти стати і царем після одруження з Анною Парфірогенетою, а можливо і став ним. Князь, кан і конан – титули схожі. В основі їх стоїть слово кон як місце, де приймалися рішення, буква Я вказує на вище, я світло, як і буква Х в титулі хан, і буква З, що він ззовні, у справах з іншими міг відстоювати рішення, що приймались на кону, та вести переговори. Великий князь був князь над князями, тими, які творили великий кон, у нього був великокняжий стіл, первісно, мабуть, круглий і, можливо, град. Він міг мати і синонімічний до титулу Великий князь титул Кий, як і град Київ. Цар – це титул, який мали ще скити. У них навіть одне із племен греки називали царськими скитами. Цар – це той, хто знаходиться в центрі, на що і вказує буква С. Зверніть увагу, вона є і в таких центральних словах, як сонце, серце, лице, церква та цвинтар. Ар – це як приналежність до арійського роду, так і енергетичний зміст титулу, де А – це життя, а Р – рух. Цар – це той, хто найбільш рухливий, енергійний, знаходиться в центрі подій життя народу. Король – це дещо пізніший титул, і ним удостоювалися володарі країн, які перебували під впливом католицької церкви, наприклад, король Русі Данило Галицький. Склад Ко вказує на те, що він головний в колі, але разом з тим він може вказувати і на приналежність до кола, на яке мав вплив Ватикан. Останній склад, в якому кан якраз і вказує на місце, де коло приймало рішення. Буква «Р» в титулі король знову ж таки вказує на рух, енергію, а склад «Ол», що людина світла, довершена. Цей склад ми бачимо і в іменах Олексій, Олександр, Ольга, Олег та інші. Імператор – це титул головного в імперії, де імперія – це і я, М, маю, пер – першість, першу енергію, і тор як те тут, і ор як довершена енергія, середовище, що впливає на інших, приймає рішення. Ні ми, ні наші пращури імперії не мали, хоча різні імперії в різні часи володіли нашими землями. Але першість ми мали і багато в чому. Перша цивілізація з неймовірним розписом на кераміці і символами, які мають космолітичний зміст. Перші протоміста, яким немає аналогів у світі, найбагатші чорноземи, що вказують на першість у землеробстві, перші приручили коня та винайшли плуг. Це факти, які визнає сучасна наука, але є ще один, який вона не визнає, але ми не можемо про нього не сказати. Перші створили мову як алгоритм поєднання букв у склади і слова, які мають енергетичний зміст і вказують на явища. Як ті, що понесли цей алгоритм творення мови, світобудови та технологій відтворюючого господарства по всьому світі, створивши філософську ведійську імперію з культом сонця.
Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною.